Знижки представляють єдині знижки на Естезефін 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Скандальна нардепка Мар'яна Безугла таки втратила одну посаду в оборонному комітеті і загриміла до бази «Миротворець». Але не все так просто, як здається. В оборонному комітеті нардепка все одно залишається. Що стало точкою неповернення, якими скандалами прославилася Безугла та які останні гучні заяви робила нардепка, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки в понеділок, 15 липня, вирішив зняти Мар'яну Безуглу з посади голови підкомітету з питань демократичного цивільного контролю. Про це повідомила прес-служба фракції «Європейська солідарність». Нардепка від «Євросолідарності» Ірина Геращенко написала в Телеграм, що рішення ухвалили з ініціативи нардепки Ірини Фріз. Але, за словами Геращенко, питання зняття Безуглої з посади заступниці голови комітету блокує Офіс президента. Офіційно звільнити з посади заступниці оборонного комітету її намагалися вже двічі – 10-го і потім була ще спроба 16 січня. Нардепа навіть блокувала трибуну Ради. Тим не менш, на цій посаді Безугла залишається, а сама Безугла написала у Фейсбук, що рішення комітету зняти її з посади голови підкомітету з питань демократичного цивільного контролю пов'язане з її публічними заявами про проблеми у ЗСУ. І слідом заявила, що комітету і так вже не існує.
Про кишенькові підкомітети та людей-візитки або день, коли перестав існувати комітет ВРУ з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Реакцією комітету на правду про проблеми в ЗСУ та звернення військових сьогодні стало голосування щодо мого зняття з посади голови підкомітету з питань цивільного демократичного нагляду та контролю. Тези: не можна дискредитувати військове керівництво, скоро комбригів будуть знімати через Фейсбук і так далі. Утрималися 4 нардепи. Колеги, підкомітету не існує, бо ви до нього не доєдналися. З нічого знімати. Комітету в нас практично не існує. Ви поховалися і створили собі кишенькові підкомітети і радо проголосували усі. Ці підкомітети в абсолютній більшості навіть не мають засідань, не кажучи вже про рішення. Для візиток. Ви мовчите всередині і назовні. Жодного рішення комітету за місяці. Ні щодо викрадання людей в ТЦК та СП, ні Содоля, ні. Я залишаюся заступницею голови комітету, членом комітету та народним депутатом України. Справа не у візитках, справа у справах. Хто питав, чому змушена адвокатувати публічно, бо всередині оце. Але ніщо не зупинить ідею, час якої настав.
Власне, Безугла славиться критикою військових генералів та командирів, а також геніальними опитуваннями та ідеями в соцмережах. І часто дописи Безуглої піддавалися розгромній критиці. Наприклад, коли вона заявила, що жінки, які виїхали після початку повномасштабного вторгнення Росії, мають також воювати на фронті, а не бути в Європі.
Хтось не може виїхати з країни і підлягає мобілізації, а хтось шукає вже любовний інтерес в Європі. Рівність прав.
І якщо прийдуть жінки на небойові посади, що тоді буде з тиловими, які так гарно влаштувалися вже 2 роки? Невже відправлять в бойові підрозділи? А як же кум? Не допоможе? Я скажу більше, при запровадженні військового обліку жінок та мобілізації на небойові посади ми отримуємо шанс відкриття кордонів для обох статей.
Крім того, у Головному управлінні розвідки Міноборони України наголосили, що Безугла вводила в оману членів Комітету з нацбезпеки, проштовхуючи законопроєкт номер 4210 щодо посилення контролю над ЗСУ. Тоді слуга Веніславський наполягав на виключенні Безуглої з парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Однак Безуглу так і не виключили з комітету ВР. До слова, Мар'яна Безугла є співавторкою більшості законопроєктів, що стосуються мобілізації, але жодної запропонованої нардепкою ініціативи не було прийнято. Ну, як ви розумієте, реакція користувачів на таку пропозицію Безуглої не забарилася.
Та спи вже, не теревені, йди сама хоч траншеї рити.
Звідки вам такі ідеї дурнуваті приходять в голову? Тобто, поки мільйони здорових чоловіків разом з чиновниками і депутатами ховаються за спиною мого чоловіка, який воює, ще й я повинна піти на фронт. Ви здуріли?
Що б ти не писала, тобі все одно нічого не вдасться. Довіра до військових і пана Залужного у народу на такому рівні, який тобі і не снився. Де ти, а де пан Залужний? Пиши далі і купи собі могилу. Перед смертю, як то кажуть, не надишишся.
До слова про смерть. Мар'яна Безугла на своїй сторінці у Фейсбуку опублікувала ще одне дивне опитування. Вона поцікавилася в українців, чи бажають вони народним депутатам смерті. Цікаво, що 61%, хто проголосував, обрали варіант «так». Зараз цього допису на її сторінці вже немає. У коментарях користувачі реагували на запитання по-різному. Хтось цікавився, чи все гаразд у самої Безуглої. Інші нарікали, що питання надто загальне, мовляв, усім народним обранцям померти не бажаємо, а ось окремим так точно. Ще частина жартувала, що набагато жорстокіше буде змусити нардепів жити на мінімальну пенсію. Утім, Безуглій цього опитування тоді здалося замало, і вона опублікувала наступне. Чи бажаєте ви, щоб нардепи поточного скликання Верховної Ради України сиділи у в'язниці? Та усі ці постійні скандали з Безуглою дійшли навіть до президента, але той відреагував коротко і ясно.
Комусь дуже вдячен, а за когось соромно. А що стосується будь-яких коментів в Фейсбуці, вибачте, я не займаюся цим. У мене немає часу. Що стосується Мар'яни, Валєри, і у них там є ще кілька людей, дуже складно. Вони всі дуже люблять коментувати, лайкати в Фейсбуці. Вони дуже часто там спілкуються. У них діалоги, вони з перших днів, то вони разом їздять на фронт, то вони сваряться. Це складні питання, якщо чесно, для мене. Я тому вам і сказав, мені здається, нам всім потрібно давати результат державі.
Щоденний. А селфі встигнемо.
Здають нерви і в екс-речника повітряних сил Юрія Ігната. Безугла регулярно намагалася вколоти його, особливо не підбираючи слова. Але після останньої заяви Ігнат не втримався, коли Безугла звинуватила командування повітряних сил у начебто брехні щодо атаки на Охматдит.
Дитяча лікарня «Охматдит». Які ж росіяни нелюди? Для чого командування повітряних сил ЗСУ знову бреше про уламки?
Згодом Безугла дещо підправила свою заяву, написавши: «Тільки командування повітряних сил ЗСУ, не брешіть знову про уламки». На ці чергові гучні звинувачення вкотре відреагував Ігнат.
Боже, яке Хто казав про уламки? Цинічна.
Але були серед заяв нардепки й ті, хто знайшли підтримку серед українців. От як, наприклад, критика генерала Содоля, якого нині зняли з посади. Безугла однією з перших почала критикувати генерала, який отримав від Володимира Зеленського звання Героя України 28 лютого 2022 року. Його вона назвала злочинцем і вбивцею. І майже щоденно робила дописи в соцмережах, звинувачуючи цього командувача у провалах на фронті, зокрема й на Харківщині. Та крім неї відкрито критикували Содоля й відомі блогери і волонтери Ігор Лаченков та Сергій Стерненко. Останній почав писати про провали генерала на посаді командувача морської піхоти ще взимку цього року. А 23 червня начальник штабу бригади «Азов» Богдан Кротевич на позивний «Тавр» повідомив, що подав Держбюро розслідувань заяву проти одного військового генерала. Вже згодом стало відомо, що мова знову ж таки про Содоля. Але потім і Кротевич відхопив критики від Безуглої після того, як сфотографувався із Залужним і поділився світлинами в соцмережах.
Кротевич. Як можна писати сміливу, справедливу заяву щодо генерала Содоля в ДБР за дії в Маріуполі та інші злочини, а потім радісно фотографуватися з його босом, який призначив Содоля на Маріуполь, Кринки, Авдіївку? Логіка причинно-наслідкових зв'язків. Ще й з генералом Зубаничем сфотографувалася. Що посол йому сказав? Це все ОП? Послідовність щодо відповідальності генералів за свої військові рішення є критичною. Вони без перестанку вислизають роками. Всі. Ми маємо це вже 3 десятиліття. І зараз кругова порука. Трагедія.
Зараз у ЗСУ назріває новий скандал, тепер із 59-ю бригадою. Після того, як журналіст Юрій Бутусов заявив, що ЗСУ можуть втратити прифронтове місто Красногорівка і звинуватив у цьому комбрига 59-ї бригади. А після заяви Пташки до бригади відправили перевірку. Свою думку щодо цього висловила і нардепка Мар'яна Безугла в ефірі Радіо НВ.
В чому ж і драма, і трагедія. Послідовність і логіка рішень не змінюються. Це те ж саме, що я бачила в Бахмуті. В Соледарі я бачила на наступі в Роботино. Ще наведу приклад – Красногорівка. Там шалені ризики.
Там люди тримаються з останніх сил. Там керівник бригади посварився з керівником своєї розвідки. І що робить він в такому випадку? Він відправив керівника своєї розвідки безпосередньо в Красногорівку, і той загинув. Ви думаєте, буде справедливо проведене службове розслідування?
Нині Безугла активно продовжує критикувати Олександра Сирського і фактично прямо заявляє, що як і Залужний, він має піти.
Пам'ятаєте, після статті Залужного в The Economist про глухий кут я написала, що головком, який не вірить в перемогу, має піти. Так ось, наступний головком у нас такий же, і це через те, що вони продукти однієї і тієї ж кругової поруки та сталої військової школи управління, яка наразі остаточно відстала та деградувала. Вона не джерело для натхнення та критично неспроможна управляти вже зміненим внизу мобілізованим військом. А ще вони сп'яніли від безнаказаності і влади над людськими життями. Я зараз більш ніж впевнена, що в поточній ситуації Олександр Станіславович та Валерій Федорович не хочуть несподіваного успіху ЗСУ. Це зовсім інше, далеке нам з вами мислення. Поясню. Залужному вигідно, щоб Сирський залишився на посаді, бо за нього нічого не змінилось і можна маніпулювати далі щодо себе як єдиного і неповторного, розвиваючи політичні ігри. Сирському ж понад усе треба чіплятися за крісло, бо будь-яка більш-менш сучасна наступна команда буде кращою, вже неминучою новою хвилею. І тільки розповідаючи казки про себе як найбільш досвідченого, як неповторну цінність в абсолюті, не допускаючи нікого на заміну, пресуючи усіх проактивних поруч, можна сподіватися протягнути якомога довше. Наприклад, до якогось режиму припинення вогню. Тоді він, за особистим баченням, міг би ввійти в історію і врятувати цілий пласт генеральської мафії, що зараз близька до знесення, як ніколи.
Словом, скандали навколо Безуглої не вщухають і навряд чи збираються. Вона твердить, що мовчати не буде. Тим не менш, нардепка загриміла до бази центру «Миротворець» за начебто дискредитацію української влади, ЗСУ та дії, скеровані на деморалізацію війська. Про це свідчить інформація на сайті центру «Миротворець». У повідомленні Безуглій закидаються усвідомлені публічні дії, спрямовані на дискредитацію органів державної влади та управління України. Усвідомлені дії, спрямовані на дискредитацію та деморалізацію Збройних сил України, перешкоджання законній діяльності Збройних сил України і усвідомлені дії, які спрямовані на розкол громадянського суспільства в Україні, а також свідоме поширення інформації, що містить державну таємницю і яку використовує фашистська Росія для досягнення стратегічних цілей під час планування та ведення бойових дій проти України та для проведення інформаційно-психологічних спецоперацій.
Цілеспрямована та системна діяльність Мар'яни Безуглої проти керівництва ЗСУ у період з 2022 по 2024 рік має явні ознаки спланованої на користь російського агресора та невстановленої групи осіб інформаційної кампанії, Метою якої є дискредитація вищого командного складу Збройних сил України, деморалізація особового складу ЗСУ, зниження рівня довіри громадян України до своїх збройних сил.
Там також звинуватили депутатку в тому, що для досягнення цих цілей Безугла з групою невстановлених осіб через соціальні мережі свідомо вводила в оману громадян України та міжнародну спільноту, публікуючи інформацію про діяльність ЗСУ та їхнього керівництва викривлено з явним маніпулятивним характером. А що ви думаєте про заяви Безуглої? Чи має вона залишатися в оборонному комітеті? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.